Привіт! Знову на каналі NSblog буде кулінарне шоу, <laughs> можна сказати, майже майстер-шеф. Чесно, тільки все швидко шеф. Адже в домашніх умовах не хочеться довго це все робити, довго гратися, а хочеться зробити це швиденько. Сьогодні будемо показувати, як швиденько зробити, можна сказати, ліниве тирамису. Чому ліниве? Тому що печиво савоярді я не буду робити самостійно, я його придбала в магазині. Ось так от воно виглядає. Ось так. А, нам ще знадобиться сир маскарпоне. Я вже зробила а, двісті п'ятдесят мілілітрів експресо. Еспресо, то що мені скажуть, що неправильно сказала. Ось так от в баночці. Чому в таку а, квадратну? Тому що мені буде зручно обмокувати моє савоярді. Потім мені ще потрібно какао для присипки в кінці, цукор та а, шість яєць. Проте я вже, бачите, підготовила, я білки від жовтків відділила. Так. Так, це ми вже відділили з вами жовтки. Тепер додаємо цукор в наші жовтки. Нам потрібно шість столових ложок цукру. Будемо взбивати. У мене є блендер, бачите, який чудовий. Зараз я буду це все збивати. Спочатку перемішую, щоб це не було дуже різко. До чого техніка дійшла? Вже нічого руками робити не треба. Чоловік каже, все, вистачить. Я кажу, ні, має до білого кольору дійти майже. А цукор може у вас повністю не розтати, проте потім він розтане. Це я також перечитала в рецепті. Підготувалася. Ура! Тепер у нас вже воно біленького кольору. Так витягнути, щоб воно мені не заважало. І буду дивитися далі в рецепт, що мені потрібно далі робити. Ага, тепер мені треба в цю масу додати наше маскарпоне. А чому дивлюсь рецепт? Тому що я сьогодні вперше його готую разом із вами. Коханий, ти знімаєш мене чи тільки маскарпоне? Я не можу відкрити. Коханий, відкрий, будь ласка. Я потримаю камеру.
Ні.
Я не буду тебе показувати, буду тримати себе. <laughs> Он чоловік соромиться, бачите?
Так, дивіться, як у нас виглядає. Ну все, майже, майже як в рецепті. Ну, ми пробуємо. Все пробуємо, все тестуємо. Так, чоловік мені відкрив маскарпоне. Що допоможе мені викинути. Так. І потримати вінчик. <laughs> Так, викидаємо наше маскарпоне сюди. Його має бути п'ятсот грам. Ну, тут нам якраз баночка виходить. Вот. Десь тут написано, що його п'ятсот. Ось так. Напевно, треба е, брати більшу посудину. Ну нічого. Я можу зараз переляти. Бо ще ж мені туди треба додати буде білки. Я хочу взяти більшу посудину. Так що беріть відразу велику. Швидко, гарно. Але взбивати яйця мені було зручно в тій. Бо якщо б я взбивала в цій, то я б, напевно, була б вся. Кулінарія любить грязну посуду. Мені треба щепоточка солі. І, коханий, подай. Бачите, як добре, коли в тебе оператор ще й може допомогти. Щепоточку трішечки сюди, до наших білків. Тепер треба їх взбивати. Цікаво, їх добре взбивати чи ні? Я вперше це роблю. О, воно починає вже щось робитися вже. Там, до речі, написано, а, якщо ви е, маєте сумніви, чи воно вже взбилося до тої пінки, якої потрібно, треба перевернути. Якщо воно стоїть на місці, то воно робиться. Бачите, в мене ще воно літає.
Так. Що таке відкриємо? Перевіряємо, чи наше взбиття правильне. Якщо у вас не переливається, значить ви правильно взбили свої білки. Так, я так розумію, що мені ж треба їх змішувати. <laughs> Да. Ну я так, на всякий випадок, перевіряю себе. Добавляємо до нашого маскарпоне жовтків та цукру. Перемішуємо. О, яке воно повітряне. Красота. Крем дуже повітряний вийшов, я задоволена. Адже коли вперше робиш, то можуть бути <laughs> надзвичайні ситуації. Хочеш попробувати, який він повітряний? Не хочеш? <laughs> Чого? Таку прошка, воно просто так легко це все робиться, так приємно. <laughs> Так, ще трішки домішаю. І вже будемо насолоджуватись процесом творіння нашого тортика. Йдемо творити. Залишився найприємніша частинка нашого підготування. Я взяла формочку, також квадратну, щоб мені було зручно ложити мою савоярді. Так, це це печиво. Його купила в італійському магазині. Ось так воно виглядає. Опа. Все показую, все розказую. Тепер, чому я а, еспресо зробила раніше? Тому що воно має остинути, щоб воно не було гаряче. І тепер мені буде зручно макати наше. Зараз я підготую все, щоб мені було зручненько. Це близенько ставимо один до одного, щоб не було скрізь. Обмокуємо наше савоярді. Оп. О, і зразу ставимо. О, боже, бачите, воно зразу треба на секундочку просто. Бо воно тоді прям аж розвалюється у вас в ручках. У мене чоловік глотнув слинку. Я думаю, може, це смачно йому просто. <laughs> Виглядає хоча б.
Так, що ж це буде? Як це ставити? Половинкою? Кладу ще тако. Ага, звісно. Не можу я так розділити, якщо намочити. О, а тепер можна розділити. Бачите? Які ми жінки видумкуваті. Тепер беремо наш крем та починаємо змащувати. Також близенько, щоб ніде не хлюпало по нашій кухні, щоб було чистенько. Знову наше печиво та викладаємо далі. До речі, роблю його на завтра, щоб він гарненько пропітався. Сьогодні ввечері, завтра на обід. Дивіться, як в мене прям кави впритик, як кажуть, розрахувала. О. Так, ще трішки. Адже він всядеться, наше печиво розтає. Тепер залишились у нас останні секунди приготування нашого тирамису. Я кидаю какао сюди. І тепер потрішечки буду його.
Мені здається, що достатньо. Так. Ось такий тирамису в нас вийшов, можна сказати, лінивий, тому що савоярді я не робила, ну ви все переглядали, ви все знаєте. Зараз я ставлю його в холодильник, для того, щоб він гарненько пробрався кремом, пробрався кавою, і завтра ми будемо разом з нашою сім'єю смакувати. Я вас дуже люблю, з вами був канал NSblog. Підписуйтесь на мене, я дуже е, буду рада, ставте ваші лайки. Цілую, люблю. Бувайте!